Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами подивимось на оцю лялечку. Це красуня Паола Рейна Міні, 21 см на зріст. Звуть її Сандра. І приїхала вона з магазину Mickey Mouse. Посилання на магазин, як завжди, я залишу під відео. Там цю дівчинку можна придбати. Продається вона в коробочці ось такій. І артикул її 02119. Отже, подивимось поближче, що тут у нас за красуня. Вона руденька, в неї два хвостики і дуже цікавий проділ. Бачите, ось так. Цікаво, як буде лежати волосся, коли оці два хвостика ми розпустимо, але, ну, це кожен побачить на своїй ляльці. Волосся жорстке, прошивка. Прошивка. Ну, прошивка під хвостики, я б сказала. Ну, я притримуюсь того, щоб не розпускати зачіску, якщо, ну, то вона зроблена з фабрики, то швидше за все там і прошивка зроблена так, щоб волосся, ну, було в цих хвостиках і зібране. Ну, самі дивіться. Голова пофарбована. Ось так. Ось така руденька. Очі блакитні, дуже красиві, вії чорні довгі і коричневі брови, ластовиння коричневе таке світло і рожеві губки. В цілому вираз обличчя, оце ластовиння, блакитні очі, руде волосся, все ось, ну, на мій погляд, як у маленької дівчинки. Ну, тут дуже вдале поєднання всіх оцих кольорів. От. Красива дівчинка. І вона така, ну, на вигляд, вона маленька дівчинка. Ось так. Завдяки оцьому ластовинню, ну, рудому волоссю, можливо, ще тому, що зібрані такі два хвостики, от так, ну, збирають таку зачіску, часто роблять маленьким дівчаткам. Вдягнена красуня таку блузку, таку кофтинку, вона обметана, її шви. На дотик вона така, ну, суміш бавовни з якоюсь синтетикою. Красивий принт такий, тут і червоний, і блакитний, і гірчичний, от, і такий темно-фіолетовий.
Поверху тут зроблена резинка, поверху цієї блузи, а позаду резинки немає. Ну, ось така модель. Ось так виглядає. Застібки теж немає. І штанці такого бірюзового кольору. Колір красивий і дуже пасує він. Саме він дуже пасує до рудого волосся і блакитних очей. Так, штанці на резинки, такі капрі. От. Ну і трусиків, звичайно ж, нема, бо штанці ж. І шви обметані. Тобто одяг пошит якісно. Взута вона в білі такі туфлі, біленькі туфлі, такі м'якенькі. От, в цілому образ такий дівчачий, дитячий, ну, такий сорванець, <laughs> я б сказала. От. Ну, ось така дівчинка від фірми Paola Reina. Мені сподобалась, я, мабуть, би таку б собі придбала. От. Дуже красиве поєднання рудого волосся і блакитних очей. Ну, Паола Рейна, ну, фірма Паола Рейна, на мій погляд, дуже добре на цьому знається, <laughs> який колір волосся пасує до якого кольору очей. От, бо дівчинки такі привабливі і хочеться купити не одну. От. Ну, все, дівчатка, все ми з вами подивилися на оцю красиву лялечку. Ага, ще я вам не сказала, що клеймо на потилиці присутнє. Ось так. От. Все подивилися, все роздивилися. От, і якщо вам відео сподобалось і сподобалась ця лялечка, я чекаю ваших вподобайок. От, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок, бо буде ще багато цікавого попереду. Ну і чекаю вас в своїх наступних відео. Всім гарного дня, до побачення!